Інжекторна система K M E Nevo Sky Jet Expert є однією з популярніших систем для функціонування газобалонного обладнання на вашому авто, котра дозволяє зменшити витрати на паливо та знизити шкідливі викиди в атмосферу. Дана система підходить під авто, котрі мають чотирьохциліндрові двигуни з розподіленим типом впорскування. Електроніка доповнена додатковими функціями, такими як моніторинг роботи системи, діагностика несправностей, а також зв'язок з іншими електронними системами автомобіля, наприклад, системою управління двигуном, що дає змогу зручно та ефективно працювати авто на Г Б О. K M E Nevo Sky використовується у випадках встановлення на ваше авто газобалонного обладнання четвертого покоління, котре працює на зрідженому нафтовому газі Л П Г чи стисненому природному газі C N G. Система має наступні комплектуючі: блок управління, проводка, МАП-сенсор, перемикач виду пального, датчик температури редуктора, запчастини для монтажу. Вирізняє K M E Nevo Sky Jet Expert з-поміж інших систем це автоматичне скидання помилок O B D, показання обертів датчика розподіленого валу, можливість роботи без підключення проводу R P M, вбудований емулятор рівня та тиску палива, налаштована корекція тиску газу, скидання тиску редуктора при відключенні, функція Start and Stop, підтримка автомобілів після чіп-тюнінгу, підігрів форсунок та контроль підігріву, довприскування бензину при бідній суміші та багато іншого. Виробник даного продукту – польська компанія K M E S P, котра зарекомендувала себе як надійний виробник газобалонного обладнання. Гарантія на систему становить двадцять чотири місяці.